Від самого ранку двадцять восьмого листопада армія Р Ф атакувала Україну ракетами. Про це повідомляють повітряні сили Зе Ес У та моніторингові канали. Спочатку окупанти атакували безпілотниками. Втім, близько четвертої тридцять ранку на російському аеродромі Оленія злетіли кілька бортів Ту дев'яносто п'ять М С та запустили декілька груп ракет різних типів. Фіксували двадцять п'ять крилатих ракет. Була загроза для всіх областей. У низці регіонів країни вже сталися вибухи та прильоти. У Рівному після повторного вибуху в небо здійнявся дим. В області без електропостачання понад двісті вісімдесят тисяч абонентів. Є перебої з водою. Схожа ситуація і в Луцьку. У Вінницькій області пошкоджено житлові будинки, зруйнована господарча будівля, також спалахнув приватний автомобіль. Травмовано жінку. У столиці падіння уламків попередньо на територію підприємства. Є пошкодження. У Шостці на Сумщині зруйновані кілька об'єктів інфраструктури. Пошкоджені школа, лікарня, багатоповерхівки та об'єкти водозабезпечення. У Київському районі Харкова фіксували удари по цивільному підприємству, без постраждалих наразі. А на Львівщині ворог також атакував об'єкти енергетичної інфраструктури. Деталі будуть згодом. Тож сили П П О працювали у багатьох областях. Основна частина ракет летіли на захід країни.